Ми почули приємні конкретні речі про П П О. П П О на мільярд і більше доларів, П П О, що вимірюється десятками, як вони сказали, батарей, чи то установок, чи то і те, і інше, але так чи інакше протиповітряна оборона – це далеко не єдине, що нам потрібно. Як в плані зброї у нас є потреби інші, окрім П П О, хоча і ця також важлива, ну і так і в плані політичних рішень. От які ваші загальні очікування від цього саміту?
Ну, єдине питання, точніше, два питання. Перше, я очікую від саміта, коли ми почуємо конкретну дату прибуття літаків F шістнадцять в Україну. От для мене це таке очікування дуже велике.
Так.
Зараз, <clears throat> зараз е, пролунала заява, але не від Джо Байдена, а від Блінкена. Ентоні Блінкен заявив, що начебто літаки е, почали рух з Данії і з Нідерландів до України. Як вони йдуть, дуже важко сказати, пішки, може через Вашингтон чи якось там по-іншому, тому що від Данії і Нідерландів тут дві години льоту для е, таких літаків, як F шістнадцять. От. Це перше. І друге питання мене хвилює, це програма підтримки України. От ці сорок мільярдів, там сорок три мільярда з хвостиком, повинні вже затвердили країни НАТО для надання воєнно-технічної допомоги нашій країні на в двадцять п'ятому році. І паралельно там буде створюватися центр координації стосовно поставок озброєнь, техніки і озброєння в нашу країну. Це робиться для того, щоб запобігти, якщо Дональд Трамп повернеться в овальний кабінет, щоб він не міг дотягнутися до цих грошей і за, застопорити нам цю військово-технічну допомогу. Врешті, в принципі, я нічого такого від цього саміту більш-менш більшого, точніше, так правильно буде сказати, я, я не очікую.
Пане Олеже, чи можу спитати, на вашу думку, чому літаки F шістнадцять досі не, ну, судячи з усього, не в Україні? Вже точно всі озвучувані дедлайни зривалися і, і зривалися не раз. От, на вашу думку, історія це така військово-технічна чи все-таки політичне рішення чиєсь?
Конкретної людини, одне, ну, можливо, це не, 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 не однієї людини, це Джо Байден. Можливо, не його конкретно, можливо, його оточення, він же все ж таки працює з командою, як ми кажемо, світа робить короля, да?
Угу.
Так прислів'я звучить. Тому я думаю, що це адміністрація Джо Байдена фактично Це їх політична позиція стосовно надання нам літаків F шістнадцять.
Почта.
В плані того, що літаки F шістнадцять все ж таки, як, як не крути, як не став, але вони здатні вплинути в певній кількості, вони здатні вплинути на хід бойових дій, ну, починаючи з окремо взятого оперативного напрямку, закінчуючи загалом ситуації на лінії фронту. Сьогодні навіть Reuters пише, що бойовий наступальний потенціал російської армії тає на глазах, як сніг, сніг в травні. От. І, і наш головний розвідник генерал Буданов декілька тижнів тому, даючи інтерв'ю, сказав, що по даним нашої розвідки ми розраховуємо, що після липня місяця бойовий потенціал російської армії дуже почне різко знижатися без оголошення мобілізації і без е, е, паузи в веденні бойових дій. дій. Чому Путін благає, просто благає на колінах всіх там Орбана, Папу Римського, е, в тому числі і Сі Цзіньпіня, зараз там Ердогана е, намагається е, привлекти до цього, щоб припинити вогонь, тому що е, може бути певне, певні негативні наслідки для російської армії. І тут політичне рішення Джо Байдена не, не поспішати з наданням нам F шістнадцять. Оце це не зрозуміло на сьогоднішній день.
Ага, незрозуміло, так? Тому, ну, тому що, як на мене, тут причина може бути одна. Україна почне занадто швидко, що, перемагати, чи відвоювати території, чи занадто а, швидко знищувати російську техніку, чи живу силу, ну, якщо спробувати розділити оце.
Ну, такий варіант, дивіться, такий варіант цілком імовірний. І, е, в принципі, така ідея в мене, в мене є, е, точніше, така думка в мене є в плані того, що, пам'ятаєте, Данія і Нідерланди, до речі, вони оголосили ще десь місяць чи півтора тому, вони оголосили до того, що F шістнадцять до кінця літа F шістнадцять будуть передані Україні. Якщо до кінця літа, то це десь друга половина серпня, і там залишається буквально два місяці до, до виборів в Сполучених Штатах. Можливо, потім там в серпні, точніше в вересні і в жовтні Джо Байден скаже, ну ми ж вам дали літаки, де контрнаступ, давайте, швидко. І е, на ізбирательну, на виборчу дільницю американець приходить, а Джо Байден каже, а ми отут перемогли в Україні, ми дали їм літаки, і вони вже просуваються вперед. Я такий варіант теж не виключаю, але ну, він дуже ризикований в плані того, що ми ж все ж таки, війна – це не гра в шахи, це е, реальне життя наших військовослужбовців, це втрати. І тут е, ну, дуже така гра на грані фолу для того, щоб все, все йшло по нотах, як, як хочуть, на мій погляд, в Білому домі.
Ну і жовтень-листопад, погодьтеся, не найкраща пора для контрнаступу. Ну, в плані того, що ризикована доволі. Два роки тому нам з погодою дуже пощастило.
Ну, жовтень ще більш... Ну, в листопаді там же ж у нас перша, перший, перша неділя листопада, так що там листопад ми майже не, не зачіпляємо. Ну, в принципі, <laughs> знову ж таки, ви абсолютно праві в тому плані, що якщо ми йдемо в контрнаступ і він є успішним, і ми просуваємося вперед, то зупинятися не, не треба. Треба йти настільки, наскільки, вглиб, наскільки нам буде дозволяти наші власні сили і можливості. От, тому дійсно починає входити в глибоку осінь а, в плані контрнаступальної кампанії, це буде дуже важко. І дійсно ми нам в минулому році вересень і жовтень був більш-менш сухий і теплий, і ми змогли а, вирішити деякі питання в плані звільнення нашої території.
Ну от в цьому плані виникає ще одне запитання. Якщо ми вже промовляємо слово контрнаступ або контрнаступальні дії якісь, то е, згадуються ті чотирнадцять бригад, про які сказав президент Зеленський кількома днями раніше, які стоять зараз без зброї. чотирнадцять бригад стоять в резерві. Чому? Тому що американці цю зброю не дають. І тут, я так розумію, виникає е, навіть суперечність того, як це варто сприймати. З одного боку не дають зброю, і вони не можуть захищати е, е, українську територію, і росіяни а, в такий спосіб просуваються. Просто зараз ми це бачимо на мапі. З іншого боку, я, ну, якщо не дають достатньо зброї для бою, виникає принаймні така фантазія, що зброя для навчань принаймні є, і вони можуть кілька місяців навчатися, потім іти в наступ. От як ви взагалі на це все дивитесь?
Ну, дуже, дуже дивна кампанія. Я згадую минулий рік, як кажуть, хочеш побачити майбутнє, озирнися в минуле. Пам'ятаєте, ми створювали гвардію наступу, дванадцять бригад тоді було, в двадцять третьому році.
Так.
І, в принципі, на них все ми знайшли, і техніку, і озброєння, вона надійшла. Я думаю, зараз те ж саме. Можливо, президент мав на увазі темпи постачання техніки і озброєння. Вони можуть не відповідати наш, нашим запитам, не стільки і вони...
Саме так.
І вони можуть бути обмежені логістичними можливостями само, самої системи, яку сьогодні фактично створюють на, на коліні, на чистому, на білому аркуші. Тому що раніше ж не існувало таких шляхів логістики, перекидання такої кількості техніки. І вона, можливо, затримується в, по, по обсягам не такі, як ми очікували, і по строкам не такі е, швидкі, є затримки. Тому, можливо, президент і наголосив на тому, що треба прискорити, не вистачає для комплектування цих бригад. Але, судячи з того, що у нас, в принципі, на лінії фронту ми Ліміти по боєприпасам збільшуємо, постійно збільшуємо останній час, і наша артилерія працює. От, єдине, що ну, Генеральний штаб нас запевняє, що мобілізація йде а, набагато ліпше, ніж в зимовий, зимовий та весняний період, то можна сказати, що фро, на, на фронті більш-менш ситуація контрольована, а ці чотирнадцять бригад я би обокре, обокремив їх як резерв або як гвардія наступу для, ну, щось на кшталт того, що ми робили в минулому році. Але знов ж таки, головний чинник, ми, ми, щоб ми не повторили помилку минулого року, коли ми пішли у контрнаступ без, без наявності ракетного озброєння в достатньої кількості і авіації. Ми вже один раз сходили в такий контрнаступ.
Угу. Пане Олеже, ну от ви кажете, що на фронті ситуація більш-менш контрольована. Якщо це так, то росіяни чому зараз продовжують рух? Ну, поволі, але все ж рухаються. Тільки за е, рахунок страшних оцих цифр у зведеннях?
Фактично, да. Фактично за рахунок шалених втрат, які вони не рахують, і для них це не, не є втратами. Це перше. І друге, фактично на, на більшості оперативних напрямків ми не вийшли на той рубіж оборони, який дозволить нам сісти в глуху оборону.
Ага.
Ми на сьогоднішній день на тому ж Покровському напрямку, от ми зараз більш-менш на Краматорському виходимо на рубежі оборони, на той же канал Сіверський Донець-Донбас, який може служити нам рубежем оборони. На Покровському напрямку річка Вовча і каскад водосховищ від Курахівського і починаючи вверх, незважаючи на те, що їх там вже спустили, там води немає, от, але там непроходима місцевість, для, особливо для важкої техніки, да і для особового складу, складу тим більше. От, так що е, на Покровському ми ще е, планомірно відходимо, виматуючи противника в, оборон, в оборонних боях. На Вугледар, на Времівському ми тримаємо оборону, там контрольована ситуація. На Оріховському, Кураховському теж, теж більш-менш. Ну от зараз Торецький напрямок у нас активізувався. От тут є проблеми певні, але е, їх можна вирішити. Е, треба тільки, щоб Генеральний штаб е, реагував на ці, на ці виклики е, більш жваво і, е, і більш ефективно. От. На Куп'янському зараз почався рух там першої гвардійської танкової армії, але він в більшості, ну, по деяким джерелам інформації, почався не за планом. Ми спровокували введення, передчасне введення в бій основних сил, що може сприяти тому, що у нас буде шанс їх поступово розгромити. Да, можливо, за рахунок втрати частини території, але, але збереження наших військ і розгром військ противника. Це війна.
Це війна. Це війна, і відбувається вона не лише на лінії фронту, але і в тилу. І от хочу поговорити з вами про цю частину зараз також. Росіяни в понеділок напередодні початку саміту НАТО вгатили по дитячій лікарні, по житловому будинку в Києві, дуже близько до центру, знищивши цілий під'їзд і зруйнувавши багато ще чого навколо. І знаєте, ну, таке от ніби вони напрошуються, ніби вони просто просять, щоб Україні таки дозволили, е, перепрошую, скасували абсурдну заборону. Це я себе сам так виправляю, на удари по е, території Росії на відстані до трьохсот кілометрів. Незрозуміло мені абсолютно, чому вони діють. Ну і плюс у нас е, сьогодні підтвердив прем'єр Великої Британії, що він абсолютно не проти тим, щоб Україна била ракетами Storm Shadow по російських е, аеродромах, по російських тилах в цілому. Як би ви охарактеризували ситуацію за останні вже майже два місяці відтоді, як так, ми першу е, два місяці тому отримали згоду на це від Великої Британії, е, яка інтенсивність, можливо, точність, ну, в загальних рисах, е, яка динаміка оцих от ударів е, західною зброєю по російських тилах?
Ну, давайте так. По нашій території, в принципі, ми б'ємо всім, всіма типами ракет, які у нас є на сьогоднішній день. Тут проблем не виникає. Storm Shadow, двісті п'ятдесят кілометрів гарантована дальність. Для того, щоб не збили літак-носій міг двадцять дев'ять, треба, ну, близько кілометрів п'ятдесят безпекової відстані від зони досягаємості протиповітряних засобів ворога. Це десь кілометрів за п'ятдесят до державного кордону, ну приблизно. А залишається двісті кілометрів. Ми можемо вдарити. Ну, що, носіїв Storm Shadow у нас не так багато, самих ракет теж не так багато. І тому од-, один тип ракет так зробить для нас приємне, для ворога неприємне, але не зробить погоди взагалі на, на застосування цих засобів, вогневих засобів по території противника. Знову ж таки, ми впираємось в політичну волю одної людини чи її команди, Джо Байден і його адміністрація. Тільки він може сказати, що так, дозволяємо бити по, на всю дальність досяжності вогневих засобів. А я думаю, що тут знову ж таки, як із еф шістнадцять, та ж сама пісня, як кажуть, наша пісня гарна нова, починаємо її знову. Тут та ж сама, та ж сама історія. Скоріш за все, оці удари, удари по території Російської Федерації, Сполучені Штати дуже бояться розвалу Російської Федерації. І якщо ми почнемо бити на глибину до трьохсот кілометрів, і реально ракети – це не дрони. Там, повірте, там руйнування будуть набагато більшими, ефективність застосування таких ракет буде набагато більшою. Тим більше, що ми знаємо, що російське П П О дуже погано може боротися з балістичними ракетами.
З крилатими ще там більш-менш, ми по Криму бачимо, з нашими дронами теж більш-менш, а от з балістичними ракетами у них взагалі кепські справи. І такі руйнування і такі удари можуть спричинити, допустимо, соціальний вибух серед цивільного населення в Російській Федерації. І там почнеться хаос і шлях до розвалу Росії, чого більше всього в житті, мабуть, опасається Джо Байден і його адміністрація. Ну, це як варіант того, чому нам сьогодні не дозволяють це зробити. І навіть, як заявив Блінкен, я був шокований такою заявою, по-моєму, Блінкен сказав, що е, Сполучені Штати не будуть відміняти свою заборону стосовно ударів на всю глибину на триста кілометрів ракетами, тими же атакамсами по території Російської Федерації. Даже після от такого е, злочину, який створила Російська Федерація проти наших, проти наших хворих дітей.
Однозначно, ви знаєте, ця ваша теорія щодо того, чому Байден так мало собі дозволяє і нам дозволяє, дійсно виглядає дуже реалістично. Ну, тобто, і тут виникає такий собі заклик до людей, які перебувають зараз у Сполучених Штатах, про те, що наше завдання переконати американців у тому, що розпад Росії – це якраз таки непогано, а дуже добре і добре абсолютно для всіх, в тому числі і для самих росіян. І, власне, Україна, я думаю, що готова у випадку чого гарантувати безпеку ядерної зброї на певних територіях, ну, принаймні на територіях певної досяжності. А, мабуть, основна частина ядерної зброї, яку боїться НАТО, вона і розташована десь в європейській, так званій європейській частині Росії. Але, ну, загалом, дійсно, у нас поки що мало можливостей щодо того, щоб бити по Росії. Ми точно будемо працювати над тим, щоб цих можливостей було е, більше. От на цьому, так, на дипломатичному фронті, на інф...
Більше.
ну, так званому, так, інформаційному і все таке інше. Я знаю, багато хто цього не любить, але тим не менше, ну, ці задачі потрібно вирішувати. Так ось, я до чого? Що ще, окрім атакамсів, от на майбутнє, теоретично, як хочете, але окрім атакамсів, чим іще можна було б взяти, щоб на Заході і бити по російських тилах? Чого теоретично ми ще можемо і маємо вимагати?
Дивіться, ми можемо вимагати ракети повітряного базування. Допустимо, в тому ж бойовому арсеналі F шістнадцять є ракета з дальністю дев'ятсот кілометрів. Ми можемо вимагати зараз Сполучені Штати, але вона поки ще не в серії, не в серійному виробництві, але є варіант атакам з, з дальністю п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Не триста, а п'ятсот п'ятдесят. Вони зараз проводять випробування. І зараз проводяться випробування адаптації ракети «Томагавк» до о, сухопутного базування. Вона морська поки що.
От, но вони можуть. От ці ракети ми можемо вимагати. Ну, плюс Таурус, плюс ракета Скальп і Шторм Шедоу в варіанті п'ятсот шістдесят кілометрів. Вони такі є. Нам дають двісті п'ятдесят, але є варіант Шторм Шедоу і п'ятсот шістдесят, і Скальп теж є варіант п'ятсот шістдесят. Тобто, на жаль, на жаль, в ракетах сухопутного базування в середньої дальності величезний провал, тому що договір діяв до вісімнадцятого року, поки Росію, Сполучені Штати не спіймали Росію на виробництві ракет «Іскандер-К», крилатої ракети «Іскандер» сухопутного базування, яка повністю прямим чином порушувала договір про нерозповсюдження ракет малої і середньої дальності. От. І зараз країни тільки нарощують і наверстують упущене в плані існування ракет середньої дальності, а це п'ятсот кілометрів, від п'ятисот до п'яти з половиною тисяч кілометрів дальність сухопутного базування. Так що тут або вимагати ракети повітряного базування, або вимаг-, ну, у нас немає, немає, або адаптувати прискореними темпами, адаптувати такі ракети, як «Томагавк», до сухопутного базування і, і пускових установок з суходолу.
Коротко уточню, дев'ятсот кілометрів ракета з повітряного базування, що запускається з F шістнадцять, це щось, мабуть, таке дуже легеньке, я правильно розумію?
Ні, вона так, вона не легенька, вона, вона крилата ракета, і вона серйозна і велика. Я от не пам'ятаю її індекса, не хочу просто помилитися. От. Але вона серйозна, справжня ракета, дійсно середньої дальності.
Зрозумів. Пане Олеже, ну як ви вважаєте, наскільки у нас великі перспективи з урахуванням динаміки, в тому числі ударів по українських тилах, по українських оборонних підприємствах, які в нас шанси збільшити свої ракетні можливості для того, щоб до кінця цього року або наступ, на початку вже наступного року набагато активніше бити по Росії, ніж зараз? Зараз б'ємо раз на кілька тижнів, саме ракетами по території Росії.
Ну, все, знов ж таки, все залежить від партнерів, розумієте. Все, справа у тому, що ракет достатньо в будь-якій країні. Навіть в Сполучених Штатах тих же самих атакамс декілька тисяч є на зберіганні. І якщо вони дійсно запускають в серію там ракету на п'ятсот кілометрів, то чому б не за рахунок оновлення складів не віддати нам ракету на триста кілометрів?
Пане Олеже, а українські, саме українські ракети маю на увазі?
Так що, ну, наші, з нашими ракетами тут є проблема в плані виробництва. Ракета – це не, не, не шахед, її не збереш на столах, як це роблять, допустимо, в Російській Федерації, там в той же Елабугі.
Ракета – це високотехнологічне виробництво, яке потребує відповідної відповідних технологій і технологічних ланцюгів для її виробництва. Я думаю, що можливості є, нарощувати ми будемо, але переход, перехід від десяток, сьогодні ми знаходимося в переході від декілька одиниць до декількох десятків. І я думаю, що на кінець року, можливо, ми, наша ка бе «Луч» трохи постарається, і ми можемо вийти на те, що на, на кінці, наприкінці року ми будемо використовувати групові ракетні удари по окремих об'єктах, на, в тому числі на території Російської Федерації.
Пане Олеже, дякую вам величезне за те, що долучилися і щодо доволі широкого кола питань встигли з нами поспілкуватися за цей проміжок.
Будь ласка.
Дякую вам.